Дітки, до нас сьогодні в гості завітала лялька Наталочка. Давайте з нею привітаємось. Добрий ранок, Наталочка. І вона нам хоче загадати загадку.
Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама.
Правильно, дітки, ви вгадали, це загадка про матусю. А давайте згадаємо тепер, як Наталка у загадці називає свою матусю. Так, найрідніша, наймиліша. Дітки, а ви любите свою маму? Розкажіть мені про неї. Яка ваша мама? Щира, ніжна, турботлива, ласкава. Дітки, а що ви можете зробити для того, щоб мама зрозуміла, як сильно ви її любите? Молодці! Дійсно, ви можете маму обійняти, поцілувати, приголубити, розказати їй вірші, допомогти їй по господарству. А як ви це робите? Дітки, а як ви називаєте свою маму? Як ви до неї звертаєтесь? Ось послухайте, як Наталочка розмовляє зі своєю мамою.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мама, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна, мамочко моя.
Давайте і ми спробуємо, як Наталочка, назвати маму. Мамо, мамочка, матусю, матусенька. Дітки, а як ваша мама турбується і піклується про вас? Давайте послухаємо, як Наталчина мама турбується про неї.
Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Ось так піклується Наталчина мама про неї. А ваша мама, згадайте, коли ви були зовсім маленькими, що мамочка робила, щоб вас заспокоїти? Вона співала вам колискові, обіймала вас, турбувалась про вас. А коли ви були зовсім маленькими і ще й не розмовляли, ви відчували тепло її ручок, ніжних ручок. Дітки, любіть свою маму, цінуйте та поважайте.